У місті Коломия, що на Івано-Франківщині, рівненські служителі Мельпомени представили романтичну комедію «Дикун». На коломийській сцені рівняни виступили вперше, однак перший млинець не був гливким.
Сподобалось мені на фестивалі ще, як вони нас, колектив театру Коломийського, як він нас там зустрів. Тобто це були всі цехи, які допомагали ставити нам оформлення, робити звук.
На міжнародному фесті у білоруському Бресті рівняни на суд глядача представили драму «Останній строк» режисера Володимира Петріва. Попри те, що вистава йшла українською мовою з колоритним поліським акцентом, білоруси високо оцінили постановку.
Що відзначали критики, кажуть, таке враження, що ми підглядали життя, справжнє життя на сцені. Тобто от став камеру, знімай, і це навіть буде не художній фільм, як казав один критик, а документальний. Тобто настільки правдиво все було, настільки це було органічно.
Ніна Ніколаєва, як виконавиця ролі Старуні, отримала на фестивалі перемогу у номінації «Найкраща жіноча роль». А ще театр відзначили у номінації «Найкраща вистава малих форм». До того ж, вистава у Бресті стала прем'єрною для виконавиці ролі Нінки. Тут на театральній сцені дебютувала шестирічна Валерія Ратнікова.
Я думала, як би це мені так виступити, щоб мені все було найкраще, мене все виходило. Я думала, думала, ну, і в мене вийшло все гарно.
У Бресті рівненських акторів добре пам'ятають. 2 роки тому вони показали білорусам виставу «Калігула», що користується неабиякою популярністю серед глядачів. Зараз рівненські актори пропонують цю виставу до показу 28 вересня. Це буде благодійний показ.
Цього разу ми теж усі кошти, які зберемо, обов'язково перекажемо на потреби місцевого батальйону. Тобто це буде адресна допомога.
Вартість благодійного квитка становить 50 гривень. Актори театру закликають рівнян не бути байдужими.
Давайте усі разом, переглядаючи виставу, зробимо хорошу справу і підтримаємо наших українських хлопців.
Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».